Доброго дня. Дякую, що зайшли. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я готовий вирішити всі ваші проблеми, пов'язані з економікою і всім іншим, якщо ви мене оберете президентом України. Якщо це до цього ми доживемо, <laughs> це все станеться. Але так чи інакше розумієте, що вибори повинні бути. У нас демократична країна нібито, тому вони так чи інакше відбудуться. А якщо ви питаєте, що робити, то шукайте собі кандидата на ці вибори, які мають відбутися навесні, бо наша влада має призначити вибори навесні, тобто зимою, до кінця зими має бути об'явлені вибори. Якщо вони не будуть об'явлені, то я думаю, що будуть певні проблеми, і тоді можете звертатися з іншими рішеннями. Це для наших суперкрутих націоналістів, патріотів, яких головне мова, віра і все інше. І розповідайте їм про те, що головне не мова, віра, а наша економіка. Якщо у нас не буде нормальної економіки, якщо у нас не буде рости економіка, якщо у нас не будуть збільшуватися кількість підприємців, якщо у нас не буде свободи для ведення бізнесу, то і не буде ніякої країни. Бо країна, яка не здатна сама себе забезпечити, це не країна, це, як говориться, помилка або ребенок, фактично це інфантил і все, що завгодно, тобто не може існувати в дикому світі будь-що, що не здатно само про себе потурбуватися. Тобто не може існувати країна, яка не здатна сама себе забезпечити, забезпечити свою армію всім необхідним. І головне, це не щось таке, що ніхто не може зробити, бо ми подивимося вокруг себе і побачимо, що у нас існує багато країн, схожих на нас, які мають ВВП, тобто виробляють продукцію там в декілька разів більше, ніж це робимо ми. Значить, у нас щось не так. Якщо щось робиться в напрямку тому, щоб це змінити, то це йде на нашу користь, це рух на нашу перемогу. І тим більше, що якщо так подивитися, що таке взагалі підприємці, що таке економіка. Економіка – це як рослини, яким просто не треба заважати. От вони ростуть в полі, допустим, дерева і так далі. Їм треба просто не заважати. Тобто треба зняти бетонні загорожі, треба припинити їх, по ним їздити, припинити їх косити, зрізати і так далі. Тоді воно все почне рости. Тобто для наших чиновників, для нашої країни все, що треба зробити, це зняти будь-які обмеження для ведення бізнесу, зняти будь-які обмеження по виробництву зброї, спростити плату податків, спростити і зменшити мита, і тоді наш бізнес буде розвиватися. І, звісно ж, відкрити кордони, зняти от это вот, це просто жахливий принцип мобілізації, якого взагалі не має бути, бо якщо так подивитися, мені особисто це нагадує якесь африканське виловлення рабів, коли хтось бігає, виловлює, потім кудись завозить. Ну, вибачте, ну, то есть толку того нема, просто це навіть в економічної точки зору просто жахливе рішення, яке обходиться дорожче, ніж просто наняти ту саму ж одну людину, заплатити їй там вдвічі більше, або там заплатити їй в першу, як говориться, допомогу там в півмільйона гривень, щоб вона підписала контракт там на 2-3 роки. І це буде дешевше, ніж те, що у нас всі ховаються. Це одного ми зловили, а ще там 9 ховаються, не платять податки, підприємство не може працювати, бізнес не може працювати, кордони закриті, всі втікають. Вибачте, ну це ж, блін, це от економіка, це взагалі жах просто-напросто. Люди совершенно не думають, а чому вони не думають, тому що у них фінансування зараз зовсім інше. Тобто вони живуть за рахунок подачок з Європи, і їх не цікавить наша економіка, їм і так добре. Тобто, вот этот, опять же, наш, фактично зараз посадили, наших чиновників посадили на велфер, будемо так сказати. Вони от в тому велфері деградують і самознищуються фактично. І самознищують саму країну. Як тільки той велфер зупиниться, все, буде просто розвал всього. І будуть бунти, і їх знесуть, к чортовій матушки, як кажуть. Тож от такі от справи, коротше. А що нам взагалі потрібно? А, на рахунок, до речі, націоналістів, і, будемо так сказати, коли до мене звертаються, що робити, я знову ж ще раз повторюю, все, що ви можете зараз зробити, це шукати людей з подібними мені ідеями, за яких ви зможете голосувати на виборах. І це не лише пост президента чи ще будь-які посади, депутати місцевих рад, мери, всі вони мають притримуватися от таких ідей. Ідеї про те, що громади мають існувати окремо від держави, мають повністю мати своє особисте, тобто самі вирішувати, як їм жити, обирати все своє керівництво, мати свою собственну поліцію, де вони обирають начальника поліції, брати прокурора, суддю і кого їм там ще захочеться. Самі визначати розмір податків, які вони збирають на своє утримання, самі визначати, які вони там чиновники мають бути, які вони функції мають виконувати, що у них буде безплатно, що у них буде платно. Вони мають самі повністю, кожна громада вирішувати. Вплоть до того, що село якесь має повністю вирішувати. Захотіло вот это село, у них там побудувався якийсь там завод какой-нибудь по виробництву. Это село решило, что у них буде все бесплатно, или все платно, или у них там буде свой прокурор, как говорится, своя полиция полностью, ну, свой шериф точно. І що таке взагалі, по-вашому, прокурор? Прокурор – це адвокат. Тобто ви наймаєте адвоката, і він вас захищає юридично.
Ну, відкриває, готує документи, допустим, на те, щоб когось засудити. Ну, це саме вже роблять адвокати. Вам хтось зробив кривду, ви наймаєте адвоката, адвокат готує документи, подає до суда. Це той самий прокурор. Потім він вибиває з того, хто щось зробив, компенсацію. Ну, це ж є і той самий прокурор, тільки той фактично вам шкоду зробив, а адвокат так само вас захищає, коли каже, що ви кому-то шкоду зробили. Те саме і ви робите. Тобто це звичайний адвокат громади. І він має вас захищати, а не тероризувати фактично. Так само і поліція має бути вашим захистом, а не той, хто вас тероризує. А вас тероризує наша поліція лише тому, що вона підпорядковується не вам, а комусь там, якому-то дяді в Києві. Як я кажу, якщо у нас зараз в Україні якогось там участкового в селі призначає президент, ну що ви хочете просто, коли таке відбувається? Якщо ви хочете, щоб влада була повністю у вас, ви маєте призначати собі участкового, ви маєте всіх органи влади в своїй громаді призначати. І самим вирішувати, як ваша громада буде жити, які ви податки будете з своїх підприємств збирати. Тому що у держави, яка має займатися лише армією і спецслужбами, має бути свій окремий податок. Вона має не залежати ні від кого. При тому, що є зараз наш технологічний вік, звичайні прості податки, такі от, як від руху грошей, припустимо, 2%, і мито 5% при перетину товарів через кордон, хоч в ту, хоч в іншу сторону. Ну, все буде збиратися автоматично. Для того не потрібно ні податково, там, ніхто. Тобто, фактично, все буде збиратися автоматично. А громада вже самі окремо розбираються самі своїми проблемами. Тим більше, як я кажу, це дуже легко зробити. Просто в один день передаєш всіх чиновників в підпорядкування громад, знаходиться територіально в такому-то місці той чиновник. Все, ти принадлежиш громаді. Хай громада сама вирішує, що з тобою робити, сама платить тобі зарплату і все інше. І вони дуже швидко розберуться, хто їм потрібен, хто їм не потрібен. А держава залишиться лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво і ДБР, яка буде займатися серйозними великими злочинами фактично і не буде втручатися в мелкі справи громад. Тобто, якщо там вже щось серйозне щось сталося, там, допустим, там викрадення людей, там ще щось таке, от, треба це визначити. Вона в це втручається. Якщо мелке, то самі громади хай з цим розбираються, що фактично і логічно. Не має же, допустим, держава влазити в справи вашої сім'ї, якщо у вас там син там кого-то там щось таке мелке, що зробив, ви самі з цим чудово розберетесь, там, поставите його в угол, там, ще щось, або просто не будете купувати йому цукерок, там, чи ще чогось. Таким чином вона каже. Тобто громада сама розбереться теж зі своїми проблемами, фактично.
І саме головне, що коли це станеться, кожна громада зрозуміє, що вона вступає в конкуренцію з іншими громадами. Саме головне — конкуренція з'являється. Зникає монополія держави на всякі безглузді рішення, де вона просто за монополією просто робить все, що хоче, і розуміє, що нам діватися нікуди, і тому ми вимушені потім втікати з країни, фактично. Що ми робили до цього і зробимо зараз. І зараз вона так само себе поводить. А якщо буде зовсім по-іншому, якщо кожна громада буде конкурувати з іншою, тоді нам не треба буде втікати в іншу країну. Ми зможемо спокійно, як говориться, переїхати в іншу громаду. Тобто нам не треба буде переїжджати в іншу країну. Ми переїжджаємо в іншу громаду, яка створить кращі умови, яка зробить малі податки, яка там облаштує гарно свою територію, там буде приємно жити в той громаді. Тобто, як і естетично, так і з податкової точки зору. Тоді ми просто переїжджаємо. А зараз підприємці, які зняті заборони, починають виробляти кучу різних товарів, як для забезпечення України, так і для вироблення зброї. Так само, як я кажу, якщо у армії буде окреме фінансування, вона буде витрачати всі свої гроші на закупку зброї. Плюс, як я кажу, навіть в армії можна поставити на економічні, як говориться, рельси і примусити, тобто надавати свободу всім батальйонам і бригадам витрачати гроші напрямую, закуповуючи всі необхідні средства для ведення бойових дій, фактично. І так само виплачуючи компенсацію загиблим і пораненим. Тому от тоді вони будуть просто чисто економічно почнуть рахувати гроші і будуть робити все можливе, щоб у них не було поранених і загиблих. Тобто забезпечувати свої підрозділи гарними, як говориться, бліндажами, бетонними сооруженнями і зброєю, і всім необхідним. Для того, щоб, як говориться, не витрачати зайві гроші. Тому що іноді замість тої виплати, як говориться, хай там навіть в 5 мільйонів гривень, проще за ці гроші построїть бетонний бліндаж, і щоб там люди там знаходилися, або підвоз з продуктів і там ще чогось робити, як говориться, якою-то технікою, як говориться, роботизованою і так далі. Тобто на все можна знайти средства, или там замість того, щоб робити якийсь пост, де людина сидить, припустимо, з біноклем виглядає, там можна поставити камеру. Где-то, где нужно вилазить, там можна поставити турель. І все. Тобто все це обійдеться дешевше, ніж, припустимо, людина где-то вигляне і там вб'є з осколками там, чи ще чимось. Тобто все можна поставити на економічні рельси. І для тих, хто розказує, що робити, і я кажу, що є у нас націоналісти, то вони просто їм задурили теж голову Тому що мова, віра і армія – це не головне. Головне – гроші, головне – економіка. Якщо не буде у нас в Україні нормальної економіки, вільної економіки, то не буде ніякої перемоги, ніколи не буде. Знову ж, ще раз повторюю, всі ви зможете з цим погодитись. Лише коли Україна сама буде виробляти практично все необхідне озброєння для себе, закуповувати його за свої гроші, а що не зможе закуповувати тут, не виробляти тут, закуповувати за границею, і у неї на все це будуть кошти, <clears throat> свої зароблені кошти. Вже тоді ми можемо сказати, що Україна перемогла або скоро переможе, рано чи пізно переможе. Тому що ця тенденція може рости. Якщо ми звільняємо економіку, то та тенденція росте. У нас буде більше, більше, більше грошей, люди почнуть сюди повертатися, бо, знову ж, опять же, ви хочете виграти цю війну, а у нас в країні люди втікають. Як можна виграти, як держава може виграти війну, коли люди тут не хочуть жити, люди тут втікають? Ну, про яку перемогу ви кажете? Тобто мають відбутися зміни, по яким люди не захочуть сюди тікати, навпаки будуть повертатися, рватися сюди, додому, блін. Вони не хочуть всі повернутися. Ну, тут така ситуація, що як хтось сказав, що у нас дехто повернувся навіть з окупованої території. Тому що подивився вже, що це просто хтось, ну, дійсно казав, що це приговор вже для нашої влади, яка довела ситуацію до того, що люди, які виїхали з окупованих територій, сподіваюся, що щось наладиться, і вирішили, що тут їм гірше, ніж повернутися під окупацію. Тут більше нема про що спілкуватися. Хочете змінити ситуацію, кажу, треба і змінити систему. Як вона має бути змінена? Це має бути створено, тобто будь-як, як я кажу, будь-який президент, будь-хто, хто прийде до влади, може створити невеличку базову конституцію. Її можуть наші, говориться, депутати Верховної Ради проголосувати большинством, там, говориться, конституційною більшістю. Проголосують вони, проголосують. Якщо ви оберете таку людину, яка йде з цим, вони будуть вимушені проголосувати це. І через місяць вона вступає в дію. І держави залишається лише армія, спецслужби, ДБР, зовнішнє представництво, а всі інші чиновники передаються в громади. І всі прокурори, начальники поліції і судді стають виконуючими обов'язками. А через ще 2 місяці відбувається вибор, при тому, що повністю всі громади переходять на своє собственне фінансування, самі збираються, у них є депутати, у них там всі, хто вони є, визначають, який розмір податку вони збирають зі своїх мешканців громади, і за це от гроші і живуть. У них ще буде 2 місяці, а вже через, от, коли відбудуться наступні вибори, вже вибори начальників поліції, прокурорів і суддів, і навіть мерів нових ми переоберемо на тих виборах. Вже навіть депутата можна переобрати, там, всіх депутатів переоберемо.
І все, починається нове життя. Сідають всі громади і вирішують, що їм треба, що їм треба. Що на рахунок пенсійної системи, то вона переходить на пенсійні рахунки. Тобто на перший рік гроші виділяються на виплату пенсії, а далі продається все державне майно. Половина цих грошей йде на заповнення пенсійних рахунків кожної людині, яка там знаходиться пенсійного віку чи предпенсійного віку, там, допустим, за 5-10 років до пенсійного віку. І вона цими грошами вже зможе розпоряджатися, фактично, робити з ними все, що завгодно. Тобто буде повним власником. А надалі всі інші просто собі відкривають так само. Тобто вони можуть ці пенсійні рахунки відразу можуть бути відкриті. Вони просто на ті пенсійні рахунки перераховують собі гроші, або не перераховують, або купують там собі все, що завгодно, що вони вважають за потрібне, або складають гроші і потім купують нерухомість. І тобто кожен сам собі думає, як він буде жити на пенсії. При тому, що відразу вже зменшуються податки зарплат, тобто відразу вже через 3 місяці, то есть після обрання такого кандидата, у вас збільшується на третину зарплата, фактично там то і більше. При тому, що коли зменшуються розтаможки і все інше, відразу ж зменшуються ціни в магазинах. Тобто ви вже фактично стаєте в два рази багатші, ну, але ви там маєте платити деякі податки в свої місцеві громади і в обласні громади. Кожна громада живе сама по собі, виставляє своїх, як говориться, представників в обласну громаду, яка вирішує більш серйозні там питання, вони самі хай собі определять, чим має займатися обласна громада. Я думаю, теж кожна область собі определить, як вона збирає, які податки вона збирає, чим займається. В Соединених Штатах теж є, припустимо, штати, в яких великі податки, є штати, в яких взагалі немає ніяких податків, можливо, там якась, вони собі придумали якусь ренту допустим, з надр. Ну, так кожна громада собі сама вирішує. Хоче, робить, все, що хоче, то й робить. Тобто немає держава, ні навіть парламент, двохпалатний має бути парламент, так само, як і в Соединених Штатах. Один обирається від представниками, допустим, якась певна кількість представників від кожної області, а другий парламент обирається, палата обирається від кількості людей, які проживають в той чи іншій області. І таким чином виходить два двохпалатний парламент. І при тому, щоб проголосувати будь-який закон, треба, як говориться, дуже, треба, щоб три органи влади, президент і, як говориться, два двохпалатні, і кожна палата парламенту проголосувала або підписала, або там ще щось. Подолати вето буде там трохи складніше, ніж зараз. Бо у нас наклепали стільки законів, що ми зараз фактично знаходимося в державі, яка просто створена для того, щоб лише високопоставлені чиновники собі жили і жирували, і при тому, що вони вже настільки всього накліпали, що та система просто не здатна нічого робити корисного для нашого захисту, для нашої перемоги, для людей, і всі рішення приймаються просто жуткі, і країна йде просто на самознищення. Тільки нам припинять допомагати, і Україна дуже швидко зникне. Або треба радикально буде швидко міняти всю нашу владу, всю нашу систему. Тому я пропоную навіть зараз президенту і вже зараз почати щось міняти зі своєї сторони. Передати все громадам, і хай громади там вирішують всі свої проблеми, визначити собі свій окремий податок для армії, спецслужби, зовнішніх представництв і ДБР, і все, і собі спокійно існувати і не думати, як там собі живуть громади. Громади хай собі отримують максимальну свободу і, як говориться, вплоть до того, що збирають гроші, купують собі ПВО. Якщо у них є гроші, хай собі, чому ні. Ну і при цьому я забув сказати, що люди мають отримати право на збройний самозахист. Тобто має бути знята монополія держави на зброю. Люди повинні отримати право себе захищати. Лише коли ви отримаєте вільне право себе зброю захищати, носити зброю, лише тоді ви станете вільними людьми. І лише тоді з вами будуть спілкуватися, лише тоді чиновники не будуть злоупотребляти своєю владою, не будуть приймати рішення силові, а будуть приймати рішення, які задовольняють і вас. Тобто замість такої бусифікації, ви ж можете представити, що якщо б у вас була б можливість носити короткоствольну зброю, то нікого закону про бусифікацію б навіть не було б. Ніхто б в здравому умі навіть не подумав, що можна, припустимо, кого-то хапати на вулиці, коли людина може бути озброєна і тягнути кудись там в воєнкомат. Самі розумієте. Тому свободне право на ношення короткоствольної зброї вирішує дуже багато питань. А точніше робить людей людьми, робить всіх свободними і з вами починають спілкуватися, а не з'являються якісь непонятні люди, які приймають рішення поводитися з вами як з тваринами. Тому без вільного права на володіння зброєю не обійтися. Дякую, що ви мене вислухали. Як говориться, заходьте ще. І головне, чекаємо виборів. Я думаю, що це відбудеться. Я вірю, що навесні відбудуться вибори, і ми знайдемо, ви оберете тих кандидатів, які змінять цю систему, і Україна стане одною з самих заможних країн Європи. І ми зможемо перемогти Росію, і Росія відступить, і навіть частина Росії колись приєднається до України. Дякую. Заходьте ще.